Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні субота, 2 вересня і 10 ранку. 10 ранку. Я пішла до того, до Лідла. У мене молока немає, бо я ж у п'ятницю не ходила за продуктами. Я ж вам казала, що я ходила, допомагала дівчинці нашій з Херсона, щоб відкрити счёт у банки. От. Та так мені нічого й не треба було, але молока немає. Молока немає, кефіру немає. Думаю, піду куплю молока і кефіру. Я вам скажу, бачите, гриб. У нас дощі ж йшли, дощі, у нас так багато грибів повилазило. Тільки що заходила у той двір, де я посилку односю до дівчини. Вона мені <clears throat> з утра прислала вісті, скільки заплатить, бо вчора в неї вісів не було. Ага. Я зайшла, заплатила, вийшла з двору, там у них такі ялинки ростуть. І під ялинками стільки грибів, страшне. От. Але я не збираю гриби. Зараз ми з вами підемо туди отак униз, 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 униз. Униз, униз підемо, я вам покажу. Я оце дивлюся одну жіночку, хороша така Валя. Привіт, Ірані Валя. Привіт. Вона зараз там на півдні Італії, там, де в горах, там вона зараз. І все время нам показує гори, красива природа така все. Ну, думаю, чого ж мені не показати вам природи? У Фінів вже теж красива природа, але, звісно, ну, скажімо, тут горів нема, тут гор нема. Тут ті озера. Озера. Фінляндія — це страна озер. От, тут дуже багато озер. От. Але я вам так скажу, на мій жаль, що я ніде далі Тампере, це такий город у Фінляндії, я і не була. Юра все время хотів поїхати. Каже, давай колись у літо. Ще як у нас та перша була машина, тоді він ту другу купив. Каже, давай літом поїдемо, такий турне зробимо до севера, аж на север, на север туди Фінляндії. Я вроде так і хотіла. А тоді, знаєте, так, рік одробиш, да, відпустка прийде. Це їхати, це більш-менш як на 2 неділі треба. От. Ну, везде ж там кемпінги є, можна ж зупинитися в кемпінгі і покупатися, і переночувати, і покушати. Ну, і з собою щось можна ж брати. От, сумку, холодильник та якісь там бутерброди, водичку таке. От.
З цим не проблеми. Але як відпустка моя приходила, то в мене сразу пропадало желання кудись їхати отуди на север Фінляндії, бо мені дуже хотілося або з моїми дівчатами в Іспанію, або в Грецію, або вже як Ната вже переїхала повністю в Італію, то в Італію, або в Україну, до моєї родини. Так що так ми й не поїхали. Оце, на мій жаль. О, дощик пускається. Ну нічого, в мене куртка з капюшоном, думаю, але було написано, що після 12-ї. А він зараз пускається. Ну нічого. Ото такі справи, хлопчики, дівчатка. Так що це трошечки вам покажу. Покажу вам. Красиво, у нас красиво. Але знаєте, от є такі люди, от опять же вернемося, Валя оця знімає, вона любить природу, вона оце ходить, розказує, спілкується з людьми, з собачками, там десь хатинка якась, то пітушок, то кицька, отак. Я ні. Я трохи друга. У нас теж так заведено, як оце ти йдеш, і назустріч ідуть люди там, чи з собачкою, чи так ідуть з паличками, прогулюються. Ми завжди здоровкаємося. В автобус ми зайшли, ми завжди здоровкаємося. Якось так прийнято. Але ж я у цьому районі вже дуже багато років мешкаю. І я вже так, знаєте, у лице знаю багато-багато людей. То завжди зі мною здороваються, і я здоровкаюся. Отакі справи. Може, колись, я вам казала, може, колись піду у ліс та й покажу вам. Ну, тільки так отут по дорожці не піду, так у глуб ліса не піду. От. А так по дорожці, може, пройду. Та я вам знімала, ми з Настюшею гуляли, я вам знімала у лісі. От. Але ви вже, мабуть, це ж ті мої перші відео, вже ті, хто в мене нові підписники. Але в мене зараз нема підписників, не прибувають підписники. Я вам скажу, я й не гонюся за підписниками, за грошима. В мене хоч і стоїть ота монетизація, але <laughs> я подивилася, в мене там 0,07 центів <laughs> грошей. Так що, та, мені це, знаєте, до одного міста. Я знімаю того, що це площадка тут така, діти граються. От. Я знімаю то, що мені хочеться знімати, отак от з вами поспілкуватися. Ото я та показати щось вам. От. А не того, що там я якісь гроші хочу заробляти. Заробляють ті, в кого там, може, від 10 тисяч, і 20, і 30, і більше, і більше. Ось люди йдуть з паличками, прогулюються. От. Ото такі справи. А я, як ото кажуть, не наївся, не налижешся. Так що Так що то так. Що це? Для мене це не заробіток. Ті, хто хотів зарабатувати, вони вже давно, 10, а то й 15 років канали пооткривали. Дуже хорошо люди заробляли, як ото були ті локдауни, що сиділи вдома, що людям було робити? Тільки виписувати вещи через Amazon та AliExpress, та дивитися блогерів, та самим ото щось знімати. Ото так. А я ні. Я це так оце для себе поснімаю вам, покажу, покажу, прогуляюся та й піду далі. У мебельний зайду трошечки. Та в Лідл зайду, та й піду додому. От. Борща наварила зраночку. На обід є, сметанка є, хліб є свіженький, все є. Оце тільки кефірчика та молочка купить. Я вчора молочне варила, та трохи не розчитала. Я на воді спочатку варю, а тоді в мене були сливки, як уже готове, я вже тоді трошки підсолила, підсахарила і сливки вилила. А сливок було небагато. От. І тоді повечеряла, ну, половину з'їла ж. А так я так і розчитала, що дві порції, щоб і на сніданочок залишилося. От. А воно загускло. А в мене було трошечки молочка, так я ото його залила молочком, закип'ятила та й поїла. І все, тепер у мене нема молока. Ну, це ж не проблема, правильно? Піти купити собі пачку молока і пачку кефіру. Отакі діла. Ото там уже отак от туди в ліс заходь, і там уже набереш грибів скільки хочеш. Скільки хочеш. Але я не піду туди. Не піду, не хочу, не люблю я гриби. Я вам казала, гриби — це не моя їжа. Не моя. О, там далеко-далеко білий гриб, он, може, бачите, такий, ну вже такий застарівший. А от. Я зараз вам розкажу: один раз ми з Юрою, я не знаю, він надибав це місто, ми поїхали. Це так оце по трасі по оцій, та що йде на Хельсінки траса. І так десь оце од нас до Сало, такий городок невеличкий, 50 кілометрів. Там ото був завод Nokia, що робили телефони, а тоді ж його продали чи в Китай, там, чи в Корею, чи куди його продали, нема його. І оце, що я знаю, 50 кілометрів, бо наші тут багато робили, і там робили і їздили. Це рівно 50 кілометрів туди їхати. От. Ось ще, бачите, гриб.
Ну, теж уже старий. От. І десь отак на півпуті, ну, хай це 20 кілометрів, може 25-30 від Турку. Ми поїхали, поїхали, поїхали. Я не пам'ятаю, як те містечко називається, не буду вам казати. От. І так з траси така була розвілка, і ми звернули, отак, як туди їхати, значить, в сторону Хельсинки, це по праву сторону ми звернули із траси. От. Тільки заїхали, там така площадка, стоянка, можна поставити машину. Була там ще одна машина стояла. І він каже: "Ми підемо на ту сторону". Він так почув там голоса на другій стороні. Ми каже: "А ми підемо на другу сторону". Хорошо, і ми пішли. От. Ну, у нього завжди було в кармані два, а то й три пакети, оці здорові такі з магазинів, да? Сіті-маркетів пакети звернуті. Він завжди так акуратно складував, що вони такі малесенькі, як подушечки, як ото спичечний коробок. І в кармані. От у нього завжди два-три таких ото було пакети. От. І ну я взяла якусь там торбу з собою. От. Так що ж я вам скажу? Ми тоді не вспівали, оце так, тільки пройдемо трошки метр два, і гриби, і гриби, і гриби. От. І спочатку брали такі і величенькі, тоді він каже: "Ні, давай не будемо такі великі брати". Ми ото так стали на пригорку, висипали, усе перебрали. Каже: "Оце бери тільки отакі". Ми стільки грибів з ним набрали. Ой, ви собі прямо не уявляєте, скільки ми набрали грибів. Страшно, страшно грибів набрали. От. Тоді ми ще, мабуть, через день опять туди поїхали. Ті, що ми набрали, ми приїхали додому, він все перечистив, перерізав. І, мабуть, сутки чи двоє він їх сушив. Ні, мабуть, ми через двоє чи через троє днів поїхали опять туди і опять ще набрали. І тоді ото насушили, он якісь квіточки такі. Насушили тоді. Ой, стільки ж ми їх насушили. Скільки ж ми їх насушили. Я зараз вам покажу одну квітку. Оце Валя таку квітку вчора показувала. Я їй сказала, що це піжма. Ну, я уверена, що оце піжма. Ну, ось вона, бачите? Жовта така. От. Ну, тут вона вже якось підсихає, а то вони такі здорові, такі бутони прямо. От. І тоді ми насушили, і я тоді ото їздила і в Запоріжжя возила, і Ната поїхала в Італію, одвезла дуже багато.
Але це було дуже давно, давно дуже було. Оце, бачите, оце такий домішка. Тут жили старі люди. О, таке було невхожене, невхожене, а тоді вони, видно, померли, а може, не померли, може, їх відправила рідня у дом престарілих, бо тут так практикують, як батьки вже такі старіші робляться, їх определяють у дом престарілих, і вони йдуть туди з великим удовольствием. Не то, що там наші кричать, упираються, що це таке, дом престарілих, діти повинні ухажувати. Тут такого нема. Я ж сама робила в домі престарілих цілий рік. І я знаю, що вони там, у них там ще життя продовжується. І у них там життя продовжується. Оце називається ривітало. Ой, на велосипеді хтось поїде. Ривітало називається. Це може бути і свої, і государственні, на чотири квартири, а як на дві квартири, називається парітало. Ну, парочка, пара, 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 дві штуки входів. От. Ото такі справи. От. І оце ж ці люди, оце, чи родичі там, чи хто, чи продали. І так ото хорошо там зробили. Також, що це я хотіла казати? Ото завжди, якщо то дідушка старенький тут був, а оце таке заброшене. Мені кажеться, тут воно таке вже давним-давно ніхто не живе. Ви бачите, яке воно заброшене. Чого його не продають, не знаю. Так ото як дідушка там старенький ще жив, от, так він завжди ото яблука в нього такі великі яблука назбирає, назбирає яблука і виставить корзинку цілу. І люди йдуть і зберуть яблука. От. Отакі справи. Оце бачите, скільки поштових ящиків, оце ж скільки тут і квартир у цьому домі. Він такий довгенький дом. От, ото такі. Ото такі діла. Оце такий у нас райончик біля мене. Оце ж тільки спустилася я трошки. Оце тут такий райончик. Хороший такий райончик, дуже хороший. Тихий такий. Що тут нема ніде нікого. Не бігають, не шумлять, не кричать. Тут живуть люди, бачите, гараж такий, такий не дуже такий домик, але живуть. Я бачила, тут і дівчина молода. Може, тут молоді й живуть, не знаю. От тихо, бачите, нема так ото, щоб кричали, шуміли, бігали. Такого нема в нас тут. Все тихенько, все хорошо. Комусь надо, то їде до свого дому. От.
Так що, ото такі справи. А ми зараз отак трошки туди пройдемо, тоді повернемо на праву сторону і підемо туди далі. Підемо. Оце хороша така домівочка. Люди живуть. Ну, давно вже воно тут. Тут оце з того часу, як оце ми тут живемо, ось бачите, як красиво віранду зробили, да? О, люди хорошо роблять, ухажують за своїми домівками. Як оце ми тут живемо 24-й рік уже, так отут дуже мало домів построїлося. Один дом згорів, участок люди продали хороший, югослави построїли дім такий хороший, на два входи, з однієї сторони, в другої. Я так думаю, що там на дві сім'ї, ну, вони так і обично і роблять. Ну, на дві сім'ї родичі, може, старшого віку, батьки, а тоді діти, або, може, там чи сестри, чи брати построїлися. Неважно, ну дуже хороший дом і дуже хороше. Колись я, може, піду та вам покажу теж. От. Оце таке, бачите, домівки такі хороші тут. Але тут сиро так, от, бачите, тут же ж оце вода. Сирость така. Ну нічого, тут плесені нема у хатах. Нема. Вони чи обрабатують чимось, як ото строять, не знаю, ніколи нема плесені. Оце скільки живем, у нас нема. Оце тільки оце де мій дом, там ще ж був один рядом дом, і його ж ото зруйнували зовсім. Бо казали, що там не тільки плесень, там щось таке позаводилось, якийсь чи грибок, чи щось таке. І його не стали нічого з ним робити, його бистренько раз-раз зруйнували та й все. Ото так. А ми зараз оце по цій дорожці, отуди отак по цій дорожці з вами підемо. От. Ну, давайте я прервуся, бо вже багато вам набалакала. Давайте. А може піти у друге місто вам показати? Ну, давайте, піду в друге місто, покажу вам ще. Ну, зараз прервуся, тоді покажу ще. Пока-пока.